Вітаю, шановні глядачі, підписники та клієнти. Сьогоднішнє відео має більш рекомендаційний характер, ніж наша робота. Хотів просто поділитися своїми думками з вами. Ось як бачимо, нові черевики жіночі. Наша постійна клієнтка купила своїй доньці ось такі гарні, теплі черевики та пожалілася на ці блискавки. Причому майже на усі. Що з ними не так? Так, вони красиві, з зірочками. Але що я хотів зауважити. Ось ці блискавки, о, дивіться, оці металеві блискавки, вони красиві, виглядають дуже красиво, бо вони металеві, звичайно. Але вони не практичні. Це я кажу зі свого опиту. Не то, що мені так хочеться. Бо це я завжди це бачу. Люди приходять та жаліються на ось такі блискавки. Або там зубець вискочив, а його вже не вправиш. Або ще щось. Ось клієнтка прийшла і каже, всі блискавки, коли йде людина, вони просто самі по собі відкриваються. Отак от, спускаються, бачите? Тому я вважаю та рекомендую, нікого ні до чого не спонукаю, а просто рекомендую. Старайтеся купувати взуття, де наші звичайні блискавки стоять. Не металеві, а звичайні блискавки. От ми як замінимо, тому що тут треба буде міняти всі 4 блискавки. От ми замінимо і покажемо вам. І воно буде нічим не хуже, ніж було. Да, буде без блискавок, без зірочок ось цих, але буде набагато краще та практичніше. Тому це відео не вважайте якимось там спонуканням до дій з нашої сторони, бо це просто рекомендаційне відео. А там робіть, як вам забажається. На все добре, у слідуючих відео буде результат нашої роботи. На все добре. Так, ну що, шановні глядачі, продовження нашого попереднього відео, де я розповідав про блискавки металеві.
Була проблема, вони самі по собі розкривалися, коли людина ходила. Тому ми поміняли на звичайні блискавки. Нічим, як бачите, не гірше, ніж ті, що були. Все виглядає чудово, все працює. Як бачите, нічого не відкривається саме. Подивіться. Хто скаже, що ці блискавки виглядають гірше, ніж ті, що були? Думаю, ніхто. Бачите, да? Все в порядку. Колір підібрали блискавок під самі черевики. Нічого гірше не стало. А стало і практичніше, і клієнт буде задоволений. На все добре, всім гарного дня. Якщо вам сподобалось наше відео, будемо вдячні за підписку, лайк або репост. Всім добра!